Смарагдовий директор Різник Марія або Різник Марія. Марія, виправте мене, як нас має бути правильно?
Різник Марія.
Різник Марія. Добре, бачу вас, бачу вашу реакцію на всі попередні історії, на наші результати. Розумію, що ви активний чоловік не тільки в слуханні, а давайте провіримо, як ви в говорінні. Розкажіть нам свою історію. <laughs> Як у вас це все діло вийшло?
Дякую. Хочу сказати, що мережевий – це моя любов, це не понаслишки. Я мережевим була дуже багато років, і коли попала в Америку, у мене тут наступив ступор, тому що все, що було зв'язано з перемінами, війна, незнання англійської, я розуміла, що я тут ніхто. І працювати в тій компанії я там більше не могла, тому що вона на території Америки не працює. І завжди, як кажуть, наші посилання ми чуємо, нам дають ту минуту, коли ти вже готовий. І я на просторах інтернету побачила, я познайомилася зі своїм спонсором Євгенія Проніцина і побачила її ролик, що вона золотий директор. Коли я прийшла до неї, я зразу сказала, що чому ти мені не предлагаєш бізнес, я готова була іменно на бізнес, і це було дуже для мене велике щастя, що тут я знайшла те, що я люблю, і те, що я вмію. І, звичайно, я почала зразу працювати на бізнес. Хочу сказати, що тут я працюю дуже багато і вкладати час іменно в Coral, получається мало, це десь 10-20%. Але дійсно, навіть при такому маленькому вкладі це працює. Були моменти, напевно, що і я би могла здатись, тому що все розписано по хвилинку. Якщо би я не знала, що таке мережеве, яке життя в ньому, напевно, і я би колись сказала ні. Але я знаю, що це та соломинка, за яку я охватилась, і далі буде набагато краще. Мотивувати мене не потрібно, тому що моя мотивація, я знаю, яке це життя тут може бути, це однозначно. Хочу сказати, що працюю я більше в соцсетях, і це не настільки професійно, тому що в мене навіть буває таке, дівчатам розказую, що виходячи на роботу, за 2 хвилини до виходу з дому я знімаю там ролик, сторіс, по дорозі я його викладаю, там десь монтую. Тобто у мене так все воно йде і за часу, тому що тут такий ритм, що ого-го. Але тим не менш хочу сказати, що вони дивляться мене, і мої партнери вже підтягуються теж по соцсетях, дівчата мої, які мене багато знають.
І це теж працює. Хоча я ну, і, звичайно, працюю не тільки так, а я комунікабельна, і більше і так зустрічаємося. Як виходить, тим не менш. Але що хочу сказати, і для тих, у кого не виходить, хочу це особисто свою історію розказати. Я відкривала смарагда два рази, і два рази я його не закрила, тому що не було такого, знаєте, я хотіла, щоб він сам закрився. У мене не було бізнес-партнерів, тобто це вся структура напрацьована мною, і мені хотілося, щоб воно автоматично все закривалося. Я не гнала за якимось статусом, але коли я поїхала в Сакраменто, я зрозуміла одну річ, я дуже пожаліла, що тих 500 балів їх просто можна було сісти, доробити, прозвонити, не додати, просто допрацювати. І я зрозуміла, що це потрібно не тільки мені, а потрібно тим моїм людям, які на мене дивляться. Тому що вони мене запитали, а чому ти не на сцені? І я реально зрозуміла, що це була якби моя недопрацьованість, і приїхавши з Сакраменто, ну це вже було однозначно прийнято рішення, куди далі. Так як наставник сказав: Марія, ну вже треба його закривати. Окей, все, прозвонили, хоча там не хватало, останній день 1200 балів, просто сіли, допрацювали, ну, іменно прозвоном. Хочу сказати, тому що я так научена, щоб не додати, а іменно було напрацювання людей. І тому цей статус закрився, я дуже рада, тому що є другі вже плани. У нас в Нью-Йорку івент, і ми плануємо туди їхати з новими статусами. І знаю, що якщо у когось не виходить, ніколи не пускати руки, тому що завжди розказувала, такого як мережевий, такого бізнесу немає ніде. Це моя любов, і я їх всіх дівчат мотивую, тому що дійсно мені є з чим зрівняти, і я знаю, як тут круто.
Клас. Марія, вітаємо вас. Це прекрасно чути, коли ви на початку сказали, що навіть 20% часу я зробила смарагда. І люди, які розуміють, що за цим стоїть, вони по-інакшому на це дивляться. От сьогодні в мене була зустріч, жінка каже, я не дуже маю часу цим займатися, хоча я розумію, часу там багато. Вона не розуміє, знаєте, наша проблема, ми не донесли, що це може дати. Тому людина не знаходить на це час. А от є зайнята людина, але знає, що це може дати, і робить скільки може, скільки виділяє. Класно чути, що ви плануєте свій бізнес через події. От оце те, що я від вас хотів почути, заакцентувати. Якщо ви плануєте на наступну подію і ви вже візуалізуєте, бачите, яка там буде з вами команда, то ви сьогодні ніби вже там. Тобто скільки до події? Там півтора місяця, ви ніби півтора місяця кожен день на події. От що яка магія відбувається. Марія, вітаємо вас.
Я хочу
Да.
додати, Андрій, обов'язково для тих, хто ще думає, ми завжди про це балакаємо, що таке подія. Коли я зареєструвалась, то Я ще не мала ні одного бала, я ще не мала ніякого статусу, але я вже купила білет, була на подію, перша подія, яка була у нас в Америці, я вже купила була білет. І будучи в Сакраменто, я вже купила білет в Нью-Йорку. Тобто це не стоїть питання їхати чи не їхати. Це одне із тих, яке мене мотивує, яке де я должна бути, і це часть мого життя, і тому я завжди на всіх подіях.
Супер, супер. Дуже круто, що ви це додали. Роби спочатку будь, потім будеш мати.